Далі поговоримо з головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Сергій Крук з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Здоров'я бажаю всім нам.
Отже, перше питання. Так, вітаю. Рятувальники були першими, хто заходив на деокуповані території Київщини. Які першочергові заходи вони здійснювали? Ну і врешті, що вразило їх найбільше?
Да, дійсно, спільно з силами безпеки і оборони після військових рятувальники заходили на деокуповані території. Це була Київщина, це перші населені пункти, перші села. Ми займалися під час окупації евакуацією, наданням допомоги, гуманітарною місією, а після звільнення деокупації деблоковували тіла, розбирали завали та в подальшому надавали допомогу. А також активно працювали наші піротехнічні підрозділи, тому що територія була надзвичайно завантажена, і ми також вчилися. Ну, наприклад,
Пане Сергію, чи чуєте ви нас? Давайте перевіримо зв'язок. Я тим часом запитаю вас про розмінування. Ви от зараз говорили, і ми знаємо, і ми чули від самого початку деокупації Київської області про те, що ворог підступний, і ворог діяв хитро, і аби наштовхнути на небезпеку тих людей, які розміновують території, вони вдавалися до певних кроків. Наприклад, заміновували тіла загиблих мешканців. Розкажіть про найнебезпечніші замінування, з якими стикалися рятувальники.
рятувальники, як і всіх українців, вразила жорстокість та ненависть ворога до нашої держави, до наших українців. Тому ми зіштовхнулися з надзвичайно страшними випадками замінування території, замінування будинків, квартир, замінування дитячих кімнат в будинках, замінування предметів, дитячих сумок. Під час розмінування в Ірпіні, в Бучі, на території Київської області будинків мінувалися різні предмети, і вони це робили жорстоко, і ми натрапляли на міни-пастки, тому от така ситуація відбувалася.
Що можна на тепер говорити про Київщину? Адже в контексті всієї тієї частини, яка є вже деокупована, ми часто чуємо тезу, що роботи для розмінування, скажімо так, для представників ДСНС вистачить на роки, якщо не на десятиліття. Україна чи не найзабрудніша країна в контексті це мінно-вибухових небезпечних усіляких засобів. Що на Київщині нині відбувається, наскільки, за вашими оцінками, вистачить роботи фахівцям?
Ну, ми до сьогоднішнього дня працюємо по розмінуванню Київщини. Київщина надзвичайно активно розміновувалася після деокупації. Можна вважати, що територія Київщини є безпечною, але до кінця треба залишатися обачним та думати про небезпеки. І ми проводимо відповідну роботу із населенням, і працюємо з адміністрацією, і надалі продовжуємо розмінування території Київської області, особливо сільгоспугідь.
Про роботу рятувальників так само хочеться поговорити, адже робота фахівців ДСНС завжди супроводжується ризиком, і ми бачимо, що в часи повномасштабної війни особливо. Розкажіть, скільки рятувальників загинули, на жаль, борючися із вогнем і рятуючи людей, скільки були поранені під час виконання своїх обов'язків, ви, можливо, потрапили в полон?
На жаль, загинуло 58 рятувальників та більше 200 чоловік рятувальників пожежних поранено. Із 20% від загальної кількості загиблих – це саме піротехніки, бо це, на мою думку, найбільш складна та основна складова на цей період для нашої служби. Та більше 40% від загальної кількості поранених – це також піротехніки. Але ми і надалі працюємо, убезпечуємо, проводимо відповідну профілактику, але і виконуємо завдання.
Ну і на останнє питання, після, знаєте, всього цього воєнного досвіду, чи можна сказати, що наші рятувальники, вони є, ну, справді вже з унікальним досвідом, яким, можливо, наші фахівці можуть поділитися, скажімо, і зі своїми колегами з-за кордону. А як їх роботу, до речі, на тепер оцінюють в інших країнах, зокрема в Туреччині, наприклад, під час ліквідації наслідків землетрусу?
Українська нація для всього світу є прикладом, і рятувальники не виключення. І світ був здивований рятувальною операцією і присутністю українських рятувальників в Туреччині. Ми були прикладом, ми ділилися досвідом. У нас була необхідна та відповідна техніка, тому ми і надалі готові допомагати. І у нас ждуть великі перспективи, я маю на увазі рятувальників, стосовно взаємодії в європейських безпекових інституціях. І ми до цього готові, тому що війна нас навчила, війна нас об'єднала, і ми готові допомагати всьому світу і Європі.
Пане Сергію, дякуємо вам за вашу роботу і за те, що змогли сьогодні поділитися з нами такою важливою інформацією. Сергій Крук, голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був разом з нами.